Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Golden Hand Stitch. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу з вами розпочати нове відео, і це буде така підбірка відео про те, як почати вишиванку. У нас дуже багато дівчат хочуть вишити собі сорочку, але не знають, як це зробити. Я така ж сама, як і ви, я також тільки починаю. Ну, я вишила в своєму житті дві сорочки, але вони були маленькі. Одну для свого молодшого братика, іншу для свого синочка. І в кожній із них є свої недоліки, щось особливе. А цю сорочку я хочу вишити саме для себе і просто поділитися з вами своїм досвідом, з чого я починала, що я робила, що в мене вийшло, що не вийшло. І я буду дуже щаслива, якщо ви до мене доєднаєтесь, а ще більш щасливішою стану, ну, якщо комусь мій досвід буде реально в тему. Так, давайте приступимо. Я вибрала своєю першою вишиванкою ось такий набір від Лелітки. Їх є дуже багато. І я замовила ще одну сорочку, про яку я вам пізніше розповім, <laughs> мабуть, вже в іншій історії. Взагалі-то я хочу все, що робить, що створює Лелітка, це просто неймовірно. І я не могла не закохатися в дану роботу. По-перше, це кольори вишиванки, вони неймовірної краси. Взір дуже красивий. І ось давайте подивимось на дану сорочку. Вона зроблена саме у вигляді блузки, і тут є свої нюанси. Так, по крою, ну, то таке. То, в принципі, якщо ви будете здавати кравчині, то повинно все вийти. І що хочемо... Зараз, один момент. Давайте зробимо ось так. Давайте подивимося, що нам автори пропонують, так? Ця вишиванка і взагалі ця серія вишиванки, вона була створена по сокальському рушнику з приватної колекції давніх речей родини Явних. Ось так він виглядає насправді, цей рушник. І хочу вам сказати, що розробка цієї схеми та даного набору просто шедевральна. Вона мені дуже сподобалась тим, що нам пропонується ось тканини різні, так, Белфаст, Мурано, Едінбург. Ви можете вишити на будь-якій із цих сорочок, і вам Надалі показується інструкцію, так, як потрібно це зробити. Є два варіанти сорочки, ось в такому та в такому стилі. Тут відрізняються тільки зорі, їхнє розположення, можна вишити таке, а можна вишити таке. Я зупинилася на ось цій схемі, вона мені більш сподобалась, хоча і ця мені подобається, це було дуже складно вибрати. І перш за все я хотіла ось таку стрічку. В такому плані мені не хотілося її вишивати, і, наскільки я знаю, всі ці сорочки, вони є у двох варіантах. Тобто ви можете вишивати, давайте подивимось, як і таку сорочку, так ви можете вишити і ось таку ближче до, так скажімо, старовинної вишивки. Так? Ще мені дуже подобаються рушнички. Ой, чоловічі, все мені тут подобається. Давайте далі. От. Дуже уважно треба прочитати інструкцію. Тут якраз і написано, що ну, тут краще замалювати, щоб було все зрозуміло. Я зараз приберу свою вишиванку, потім вам покажу, що я навишивала. І давайте так, ви купляєте тканину. От візьмемо мене. У нас 1,60 м, і в мене розмір XS, ну дуже маленький. Я буду брати навіть менше, ніж тут вказано, тому що я спочатку відрізала тканину, як мені писали ось тут в інструкції, але я зрозуміла, що мені дуже багато і в мене залишається дуже багато залишків. Тому дивіться, ось у мене, як запропонували на розмір М, це, я так розумію, у них стандарт, ну, приблизно 1,60 м тканини. 1,60 м це тканина у нас, і вона йде на 140 см. Ой, щось я не те малюю, на 140. Виходить у вас відріз 1,60 м на 140. Так от, 140, і ось так от у нас, ну, це так, щоб наглядно було, так, бо я, чесно кажучи, не дуже розумію, як вам краще буде розповісти. Ось шматочок цієї тканинки. Так, і треба, нам тут пишеться в інструкції, заміряти довжину вашого рукава від шиї до зап'ястя. В когось це буде 70 см, в когось більше чи менше. От в моєму випадку це буде менше. Відріжте відповідну довжину полотна. Наша рекомендація ширини рукава – це 55 см. Відповідно, ви робите відріз 70 на 140 см.
Так, або 150 см, в залежності від ширини полотна. Ну, тобто ось 140 см у нас полотна. Давайте отак 140, 160, да? І що я зробила? Я поділила цю тканину навпіл. Одну, по-моєму, я зробила трохи менше. І що далі в нас виходить? Ось цю частину я не чіпала. Так, я, по-моєму, її зробила 70 на 140. Так, я так і робила. От. Шматочок у мене був цього відрізу єдиного 70 на 140. Це я залишила на тулуб. Це у нас тулуб. А іншу, ось оцю частинку, яка в мене залишилася, я розрізала навпіл також. І це в мене виходить два рукави. Ось тут вас, ну, як рекомендує Лелітка, треба залишати на рукав 55 см. І ось це довжина вашого рукава. Ну, це приблизно 70 см. У мене вона вийшла менше. Ну, коротше, ось ця частина, вона більше, ніж 55 см. Я приміряла, де в мене виходить 55. І ось ця частина, це вам шматочки залишаються на комір та на манжети. В принципі, якщо ви вишиваєте з уставкою, то вам оцей шматочок особливо не потрібен, тільки, ну, не два шматочка у вас піде на вишиванку, а один. Я думаю, там влізе той манжетик, він невеличкий. Ось так, давайте припідніму, щоб зрозуміло було, як я ділила цю тканину. Давайте ще раз пройдемося. Ось це я залишила на тулуб. Якщо скласти потім цю тканину на дві частини, зробимо так, бо щось воно квадратне. Будемо з вами розмірковувати та малювати. Ось так вона виглядає. І припустимо, що вона вже в два складання. Ви його складаєте, і пазушний розріз, він ж робиться з серединки. Потім ви ось тут вишиваєте свій грудну частину, яку вам потрібно вишити. Зрозуміло, це так. А потім ось тут, з цієї, так скажімо, точки відправної, ми робимо Я забула вже, як він називається. Пазушний розріз. Ось так. Так, ми звідси робимо пазушний розріз і далі обробляємо тканинку. Далі у нас тут потрібно буде рукава зробити, а рукава ми робимо так. Ось цю іншу частинку ми ділимо. І я ж кажу, ось тут 55 см рекомендовано, в мене вийшло 50, тому що я приклала 55 і на мою руціньку, ну, у мене невеличка рука, воно трохи занадто, навіть зі свободою в мене вийшло прям дуже багато, тому я собі взяла 50 см, і у мене тут з головою залишилося ось цієї частинки на один манжет і на комір. Так само в мене з цієї сторони залишається 50 см, це вже інший мій рукав. І буде в мене ось так. Тут у мене буде манжет, да? Манжет правий, манжет лівий. А тут у мене буде комір і задня частина коміра, вона без вишивки. Зад коміра напишемо, так? І все. І вам більше, в принципі, нічого не потрібно ділити. А там уже дивитесь, як ви будете збирати цю вишиванку, чи ви будете віддавати кравчині. Там уже подивимось. Я поки тільки почала вишивати і, чесно кажучи, я ще сама не знаю, я буду її сама збирати, чи, можливо, віддам. В принципі, не так воно все і складно, але перша робота, вишиванка така, і хочеться ж зробити все класно, так? Так, що я хотіла вам ще сказати по даній роботі? Так. Ну, в принципі, по схемці все. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як правильно розрізати тканину. І також ви ж враховуєте, якщо ви більшого розміру, ніж я, там, можливо, не М-ка, можливо, L-ка, так, ви ж собі додайте тканинки, попросіть не 1,60 м, а, ну, я думаю, десь 1,80 м, можливо, 2 метри, якщо з запасом брати, так? І все у вас вийде, головне не боятися. Далі, давайте подивимося, що ж я тут вишиваю. У мене ось такі чудові нитки, я купляла набір в Лелітці. Ну, по схемі, в принципі, вказано, що ви можете купити схему, купити тканину, і ниточки ви можете підібрати тим кольорам, яким вам вказано. Але я люблю набори, і я просто замовила собі ось таку красу, та щоб Як сказати, ото не мучитися, на що вигадувати велосипед, якщо все вже вигадано, так? Тим паче, дивіться, які гарні кольори. Я вже зовсім трошки повишивала, тому що зараз багато роботи, особливо я не добираюсь до вишивки, ще в СП потрібно норму вишити, але якось все не до того. Але мене дуже надихнула Юля, творчий куточок, і зі своїм рушником. Юлічка, привіт тобі. От вона вже його майже вишила, і до цього моменту, як я зніму це відео, вона його вже 100% вишиє. Ну, дуже красивий. Якраз з цієї серії в неї рушничок. І я така думаю, ну коли я, як не зараз, так, і в день вишиванки я почала ось таку гарну роботу, вишиванку. Я думаю, це дуже символічно буде. І намагаюся вишивати її з гарним настроєм, вкладатися в неї, тому що це одяг, який буду носити все життя, та і плюс хочеться передати своїм наступним поколінням. На жаль, в мене нема дівчинки, але, можливо, колись буде, а можливо, не буде. Можливо, буде невістка, яка захоче навчитися, та потрібно буде передавати свої якісь знання, і це мене дуже тішить. Ну, кольори реально дуже класні, вони дуже насичені. Чесно, коли вишивала золотаву серединку, мені аж захотілося, от я маю на увазі зараз ось це, ось ці моменти. Зараз ось ці моменти. Мені захотілося прям якогось золотого креніка додати, але, думаю, трошки занадто. Ну, в принципі, можна, ніхто ж мені не забороняє, це моя вишиванка, роблю, що хочу. Але, думаю, воно потім просто царапатись мені буде і буде мені неприємно, тому залишила так. Зараз працюю над сіточкою, в принципі, все логічно, як ви бачите, вишиваємо ось цю чорну сіточку і від неї ми відштовхуємося далі по кольорам. Так що буде в мене ось така краса. Я вас буду тримати в курсі, що в мене виходить. Багато з дівчат, я бачила, вже вишили такі роботи. Ну, це просто неймовірно. Всі красуні, одна краще іншої, і я просто любуюсь, не можу налюбуватися тією красою. Тому давайте до наступного включення. Я сподіваюся, що в мене вже буде якийсь гарний шмат рукава.